Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це головні астрологічні події серпня. Випишіть собі одразу травмонебезпечні дні серпня, коли потрібно реагувати на тривогу і бути обережними за кермом і на дорозі. Ну і взагалі, щоб не травмуватися. Слабші аспекти будуть діяти третього, п'ятого, шостого, чотирнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого та двадцять першого серпня. Сильніші аспекти будуть дев'ятого, десятого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять сьомого, двадцять восьмого, тридцятого і тридцять першого серпня. Бережіть себе і своїх близьких. Весь місяць майже до двадцять п'ятого серпня Венера буде йти по знаку Рака. Це планета краси, задоволення, гармонії, відносин і фінансів. В Раку така Венера стає вразливою, дуже чутливою. Її легко можна ранити, емоції постійно можуть змінюватися. То нам щось подобається, то не подобається. З'являється сором'язливість та скромність. Ми стаємо більше піклуватися про своїх рідних, проводити з ними більше часу. Акцент буде стояти на дітях, сім'ї та домі. Може хотітися відпочити разом, готувати смачну їжу, виходити десь на природу, згадувати минуле, переглядати старі фото. Ті, хто самотні, захочуть теж сімейного затишку і любові. Це гарний час, аби знайти чоловіка або жінку для серйозних відносин. Фінансові витрати більше будуть йти на їжу, розваги з сім'єю, покупки в дім або які пригодяться вам по господарству. Захочеться навести красу в домі і біля нього. В одязі захочеться більше комфорту, халати, тапки, вільний одяг. Але після того, як Венера перейде в Лева, ми це все знімемо і одягнемо нарядні вечірні сукні. Гармонійно буде така Венера впливати на тих, в кого Венера в Раку, Тельці, Діві, Скорпіоні і Рибах. Незадоволені можуть лишитися власники Венери в Овні, Терезах та Козерозі. Марс до сьомого серпня буде перебувати в знаку Діви. Це про системність, планування своїх дій, дотримання чіткого плану, добре проходити обстеження, зайнятися спортом і впровадити корисні звички. А також цей аспект дуже добрий для роботи, для повсякденних якихось завдань і обов'язків. першого серпня Венера, перейшовши в знак Рака, буде робити квадрат на Сатурн і Нептун. Аспект буде діяти до п'ятого серпня. Такий аспект дає дисгармонію, зниження самооцінки, проблеми з фінансами і в відносинах, можливі непередбачувані витрати, покупки, обмеження у фінансах або затримки з виплатами. Немає можливості отримати те, що ми хочемо. Можна легко натрапити на шахраїв. Не беріть кошти в борг, може бути тяжко повернути. Речі, які придбаєте, не принесуть бажаного задоволення. Уважно будьте з підписанням документів, може бути прихована якась інформація. У відносинах можуть виникати підозри, ревнощі, легко потрапити в любовний трикутник, про який згодом можна пошкодувати. Взагалі аспект дає нам обмеження у фінансах або у відносинах. Можливо, ви десь на відстані і не можете побачитись.
сьомого серпня Марс буде переходити в знак Терези і пробуде в ньому до двадцять третього вересня. Це планета сили, енергії, нашої активності, наших дій, символізує волю, боротьбу, битву, прояв злості, агресії, здатність іти на пролом. В Терезах Марс буде спрямовувати свою енергію у відносини, домовленості між людьми, спільні якісь дії, пошук рівноваги. У цей період можуть стрімко розвиватися події у відносинах як ділового, так і особистого характеру. Ви можете активно відстоювати свою половинку друзів і нікому не давати в образу, якщо виникне така необхідність. Наші сили можуть бути спрямовані на встановлення зв'язків, досягнення домовленостей. Можуть початися дипломатичні переговори, які дадуть результат. Зросте активність в особистих відносинах, це гарний час для знайомств, побачень, пошуку балансу в парах. В цей період добре бути активними, досягати своїх цілей в парі з кимось, спільна робота вона буде надихати і давати сил та енергію. Це може бути спільна праця над чимось, спорт разом, перехід на здорове харчування, впровадження нових корисних звичок. Цей період добрий для вирішення судових, юридичних справ, адвокатської діяльності, консультування, пошуку нових клієнтів або заключення співпраці. Гармонійно буде впливати і додавати енергії тим, в кого в натальній карті Марс в Терезах, Близнюках, Водолії, Леві та Стрільці. Занепад сил можуть відчути представники Марса в Овні, Раку та Козерозі. восьмого серпня стає точним тригон між Марсом та Ураном. Він буде діяти з другого по п'ятнадцяте серпня. Аспект чудовий для змін, руху, пошуку нових пригод, подорожей, особливо в парі з кимось. Він буде додавати енергії, сили для здійснення задуманого. Добре для інтелектуальної діяльності, можуть приходити цікаві ідеї для публікацій текстів або виступів. Це гарний аспект для блогерів, бізнесу, це чудовий час для реклами, прояву себе та розвитку. Ви зможете легко знайти людину для співпраці або того, хто буде вас підтримувати і вам допомагати. дев'ятого серпня буде повнолуння в знаку Водолій, його сімнадцятому градусі. Відео про вплив повнолуння на знаки зодіаку дивіться згодом на моєму відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Це завершення і кульмінація, підведення підсумків за минулі півроку. Енергія буде перебувати на своєму піку, плюс у нас будуть іти напружені аспекти. От, тому емоції буде тяжко стримувати і контролювати. Уникайте конфліктів і не думайте про погане. У найближчі два тижні це на перший план вийдуть питання ділової сфери, престижу, авторитету, зміцнення дружніх зв'язків, онлайн-проєктів та групової колективної роботи. Повний місяць дає можливість звільнитися від того, що раніше вас стримувало або сковувало, якісь внутрішні бар'єри, який не давав вам відчути впевненість у собі, де вона була необхідна. Тут добре цього всього позбуватися. Цей час добре підходить для набуття важливих ділових або романтичних стосунків, для створення нових союзів, об'єднання сторін і партнерства в бізнесі, вивчення чогось цікавого. У найближчі два тижні гарний час для вирішення питань щодо онлайн-проєктів, просування в соціальних мережах, публічних виступах, пошуку однодумців, бізнес-партнерів для спільного просування проєктів, вирішення питань щодо збільшення прибутку від вашої професійної діяльності, зустрічі і спілкування з друзями, людьми-однодумцями в соціальних мережах. Також цей час добре не забувати про відпочинок і займатися питаннями дітей, тому що в нас іде опозиція між Сонцем і місяцем. А Сонце зараз у нас перебуває в Леві, тому розваги, діти можуть тягнути на себе вашу увагу тоді, коли ви будете займатися з групами чимось людей і відволікати. От, але тут потрібно знайти баланс, тим більше, що в нас Марс в Терезах. дев'ятого серпня буде діяти опозиція Марс, Сатурн і Нептун. Аспект діє до шістнадцятого серпня. Можуть бути затримки в планах, виникати обмеження, заборони, погане самопочуття, немає можливості отримати те, що ми хочемо, або від вас можуть щось вимагати, або хотіти отримати щось за ваш рахунок, що буде вас дратувати. На такому аспекті легко посваритися або навіть може дійти до бійки. Це період боротьби із правилами і системою. Ухилянти можуть бути затримані Т Ц К, що може призвести до бійки в наших нинішніх реаліях. десятого серпня точний тригон між Марсом та Плутоном. Він трішечки буде згладжувати цю ситуацію, яка виникла між Марсом, Сатурном та Нептуном. Діє з четвертого по сімнадцяте серпня. Можна знайти вихід зі складних ситуацій, що склалися, просити підтримки друга, партнера, родича. Вам обов'язково допоможуть. Добре займатися колективною діяльністю, давати консультації, займатися спортом, проводити змагання. Для військових це гарний аспект, аби провести спеціальну операцію вдало. одинадцятого серпня Меркурій у прямому русі у знаку Лева до п'ятнадцятого числа він ще буде стаціонарний. В цей період, якщо працюєте з документами або їдете в подорож, все ретельно перевіряйте. Якщо плануєте запускати якийсь проект чи щось кардинально змінювати, почекайте кілька днів, щоб Меркурій набрав швидкість. Тоді все легше проходитиме і розмови, і подорожі. Можна буде купувати нові речі, подорожувати, вкладатися в саморозвиток, вести переговори, заключати договори, виступати на публіку.
Проводити розважальні заходи, давати рекламу, зросте активність у питаннях дітей, ну, підготовка до школи, садка, що в кого. дванадцятого і тринадцятого серпня буде з'єднання Венери і Юпітера в знаку Рака. Аспект діє з сьомого по шістнадцяте серпня. Це гарний аспект для створення та розширення сім'ї, вирішення питань з нерухомістю, переїзди, ремонти. Можна заключати вигідні договори, примножити свої фінанси, купувати, продавати, орендувати житло, отримати спадщину, відправитися в подорож з коханою людиною, дітьми, друзями, робити покупки, які будуть радувати вас, дарувати і отримувати подарунки, співпрацювати з іноземцями, вивчати нові культури та мови. У мінусі такий аспект може призвести до конфліктів в сім'ї, втрату житла, судові тяганини, втрату коштів через марнотратство або навіть може бути, знаєте, переїдання, і буде легко набрати зайву вагу. п'ятнадцятого і вісімнадцятого серпня буде точним аспект секстилю між Меркурієм і Марсом. Діє він з восьмого по двадцять п'яте серпня. Це чудовий аспект для домовленостей, переговорів, співпраці, втілення творчих проєктів, бізнес-планів, спільних подорожей, можна влаштувати різні заходи, змагання, виступати з, і, з якимись промовами. двадцять третього серпня буде новолуння в знаку Діви. Це початок нового циклу, постановка мрій та планів буде піднімати теми роботи, побуту, здоров'я, здорового способу життя, розпорядку дня, медицини, цілительства та допомоги іншим, виконання повсякденних обов'язків, зміна роботи або налагодження стосунків у колективі, взаємини з підлеглими людьми, добре все планувати, розраховувати, наводити порядок, чистоту в будинку і на робочому місці, у своїх справах, документах і навіть думках. Ставте плани на місяць, підвищення успіху у вашій професійній діяльності, підготовка нових проєктів, розвиток бізнесу, поліпшення умов праці, запуск нового проєкту бізнесу, пошук нової роботи, поліпшення самопочуття. Заплануйте перехід на правильне харчування, здоровий режим дня, заняття фітнесом або гімнастикою, необхідні медичні процедури, придбання вітамінів або діагностика, пошук лікаря, проходження обстеження. двадцять п'ятого серпня Венера переходить в знак Лева, планета краси, задоволень, гармонії, відносин і фінансів. У Леві принесе багато яскравих емоцій, які ми будемо проявляти через те, що нам подобається або не подобається. В одязі, фінансах, їжі, покупках та відносинах. Захочеться наряджатися в святковий одяг, робити макіяж, зачіску, відвідувати різні заходи, свята, зробити, влаштувати собі фотосесію, презентацію, самопрезентацію, давати рекламу, виступати на публіку або робити так, щоб на вас звертали увагу. На вулицях можна буде побачити більше людей, які будуть виділятися яскравим макіяжем, стилем та епатажем. Така Венера любить приймати і дарувати подарунки. До вибору підходить творчо і так, щоб було по-багатому. Стильно, яскраво, дорого, подобаються прикраси, дорогі бренди.
Добре працювати над своєю самооцінкою, якщо ви відчуваєте зниження її, сходіть в салон, купіть новий одяг, прикраси, робіть собі подарунки, відвідуйте красиві місця, знайомтеся з цікавими творчими людьми, займіться акторською майстерністю, все це любить Венера в Леві. Гармонійно буде впливати на тих, в кого Венера в Леві, Овні, Стрільцях, Близнюках і Терезах. Невдоволення в фінансах або відносинах і дисгармонію можуть відчувати представники Венери в Водолії, Тельці і Скорпіоні. двадцять шостого серпня буде тригон Венери з Сатурном і Нептуном. Аспект діє з двадцять третього по тридцяте серпня. Це чудовий аспект для зміцнення стосунків, співпраці, навчання, розвитку творчих бізнес-проєктів, питань, пов'язаних з сім'єю та дітьми. Можна досягти бажаного, збільшити фінанси, гармонізувати стосунки в парі, самотнім добре знайомитися і ходити на побачення, робити покупки, змінювати стиль, проводити час з людьми, які вам приємні, відвідувати різні заходи або приймати участь у них. Ось такі головні події астрологічні з серпня на нас чекають. От, бажаю всім тихого, спокійного і вдалого місяця. До зустрічі!